Запоріжанки Крістіна та Світлана – відомі музикантки. Дівчата влаштовували вуличні концерти, збирали кошти для Зе Се У.
Я і Сара Клавчик, пара ідеальна.
Це їх останній виступ. дев'ятого серпня двадцять третього року їхнє життя забрала російська ракета.
Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Аби вшанувати дівчат після трагедії, батьки відкрили збір для встановлення пам'ятнику талановитим запоріжанкам.
Завдяки вам ми зібрали суму, яку вирішили витратити на пам'ятник дівчатам. Ті кошти в нас викрали.
Збір відкрили на рахунок хлопця загиблої вокалістки Крістіни. Зрештою, він привласнив зібрані на пам'ятник двісті вісімдесят тисяч гривень та зник.
Саме боляче було це те, що він проживав з нами певний час навіть після загибелі Крістіни. І коли ми, напевно, десь тринадцятого числа вже вирішили, що там завтра чи післязавтра підемо і робимо замовлення, він знаходився поруч з нами, і ми про це йому озвучили. І на наступний день, це день був неділя, він зник, просто зник, залишаючи повністю всі речі.
Близько місяця родина дівчат намагалась зв'язатися з двадцятичотирирічним хлопцем, звертались до його батьків.
Звертайтеся в поліцію, ми до цього не причетні. Це все, що було нам сказано. Тобто такі родичі, які такі були дружні, такі були привітні, а потім ми, ми вийшли такими, ви самі винуваті в цьому. Тобто ми, ну, нас звинуватили в цьому, що ми самі довірилися йому.
У січні цього року родини загиблих таки звернулись до поліції.
Після проведення певних слідчих дій було зібрано достатньо доказів щодо причетності його до вказаного злочину.
Шахрайство на трагедіях, на жаль, розповсюджене явище, кажуть правоохоронці. Тільки з початку року в області зареєстровано більше ніж півтори тисячі таких злочинів.
Їх всіх об'єднує саме маніпулювання свідомістю потерпілих під будь-якими там приводами, там, допомога, якісь там покупки і тому подібне. Але саме факти вчинення шахрайств на горі інших людей – це дуже цинічно, дуже гнусно, і ці факти, вони, скажімо так, для нас є найпріоритетнішими в розкритті.
Тепер хлопцю загрожує до двох років позбавлення волі.
Але ми ще будемо проводити певні слідчі дії. Кінцеву точку буде поставлено, крапку було поставлено чуть пізніше.
Кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв.